Всім величезний привіт! Ви на каналі Азартні Хрестики, мене звати Аліна і я розпочинаю новий вишивальний тиждень. Сьогодні понеділок, 21 жовтня. Отже, хотілося б вам показати свої плани, розказати свої плани на наступний тиждень. По-перше, це будуть ці веселі сніговички від Chameleon Cross Stitch. Буду їх просувати, мені подобається, тут 5000 хрестиків, тому я думаю, що вона в мене піде зараз на завершення. Це в мене буде основна, яка піде на завершення. Потім рис від Анастасії Солошенко, паея, мінімум 500 хрестиків для СП, піде 100%. Для СП від Юлії Хом'як. Завтра мені треба буде здавати, завтра вівторок, мені здавати треба там мінімум 500 хрестиків. Ну, я думаю, що вже оцю сковорідку я завершу і піду наліво. <laughs> Піду тут масло вишивати оливкове. Тож це номер 2. Робота номер 2 на цьому тижні. Обов'язково хочу прибавити 1000 на своєму Гданську. Далі піду на арку, тому що я його хочу завершувати і по 500 хрестиків то дуже мало. Мінімум 1000 хочу сюди дошити. Якщо буде можливість, то це 500 хрестиків на видру. Може закінчити вже її оцей головний бір, я не знаю, як він називається. Тому 500 хрестиків там хотілося б мені нашити. Далі, якщо випаде в якоїсь грі, то це маяк від Діма. Якщо не випаде, то хоча б 500 хрестиків мені, 1000 півхрестиків мені б хотілося б зробити, тому що теж треба його просувати. Не можна вже, щоб він був стільки років лежав без всяких оцих просувань. І це основна, яка буде весь час у мене стояти на столі, я буду її вишивати нон-стоп, це від Ані Савельєвої листячко осіннє. Так що такі мої плани. А, ні, і ще Дамблдор. Треба завершити його тут, добити вже цей бек. Тут зовсім небагато лишилося, і почну його задню сторону.
щоб вже можна було його зібрати. Ну, 2,5 тисячі я не вишию цього тижня, тому що, ну, нащо? А 500 хрестиків мені треба зробити для СП стеревень, тому там і зроблю ці 500 хрестиків. Потроху-потроху буду просувати Дамблдора, щоб завершити його до кінця. А коли у нас кінець місяця? Що у нас залишилось? У нас залишилось 9 днів, 10 днів. Ну, за 10 днів, 2,5. Ну, коротше, будемо дивитися, ні? Потім підгоню його, підженю його за один день та й все. Ось такі в мене плани на тиждень. Тому за хвилинку <laughs> зустрінемося з вами, і я вам покажу, що ж в мене вийшло. Привіт всім з понеділка, 28 жовтня на календарі, і я завершую свій вишивальний тиждень. Побачила, я передивилася зараз відео, що я знімала того понеділка. В шоці я трошки, <laughs> якщо чесно. Там в мене плани, як у Наполеона, я там розкидалася тими тисячами хрестиків наліво і направо. Але не так сталося, як гадалося, як то кажуть. І до мене прийшов перший в житті невишивун. Я навіть злякалася трохи, бо думаю, що ж тепер робити з цими всіма наборами, з цими всіма <laughs> нитками, що в мене стільки вже там навідкладено, стільки вже хотілося розпочати колись. Коротше, він пройшов. 3 дні я не вишивала зовсім, і один день на тому тижні я вишила 250 хрестиків. Потім якось до мене повернулося бажання вишивати. І я зрозуміла, чому в мене був невишивун через гру. Ця гра «Крокодил», дуже крута гра, все мені подобалося, але я зрозуміла, що мене напрягає оці зміни процесів дуже швидкі. І коли я змінюю так процеси, то в мене пропадає якесь бажання вишивати. Я не знаю, ну, немає ніякої цікавості, <laughs> ну, якось так. Коли я починаю вишивати, ну це я про себе кажу, я не знаю, як інші дівчата, я занурююсь в вишивку. У мене там в голові я придумую собі якісь картинки, от, наприклад, як я вишиваю цей лист від Ані на Савелью. І я занурююсь прям в цей ліс, я прям бачу, як я ходжу там по горах, по цьому лісу, ця осінь, все. Коли це 250 хрестиків, це як ото, знаєте, на станку, на заводі десь відштопала, відклала, взяла інше, відштопала, відклала. Ні, я така людина творча, мені дуже подобається щось там уявляти у себе в голові, якісь там картинки, якусь історію. Для мене кожна вишивка – це якась історія, тому я завжди кажу, що мені подобається сам процес, а не фініш. Я коли фінішую вже якийсь сюжет, ну, в мене немає там якогось воу, вау, знаєте, ну, там перші хвилин, може, 5, коли там вже він висить такий красивий на своєму тремпельку, показати комусь, там фото виставити, гарно сфотити його і все. А мені подобається сам ось момент, коли я вишиваю, бо це для мене якась казка. А по 250 хрестиків вишивати і ще й вишивати те, що тобі не подобається, то це для мене знущання, якщо чесно. Плюс ще ці перепялювання теж я не дуже люблю, я не залишаю рівномірку в пяльцях. Якщо я знаю, що я не буду вишивати це, я не залишаю, тому що пяльці дуже її псують. Так, давайте починати, я не буду більше скаржитися. Для мене це не скарга, просто я кажу, що це не моя гра. І все. Якщо було б більше, ніж 250 хрестиків, то так. Я знаю, що можна нашивати штрафи, але теж я не хочу шити штраф тільки 1000 на одному сюжеті, якщо я, наприклад, могла б вишити 2 чи 3. Тому ось такий в мене листочок від Анічки. Я вишила тільки 1000 хрестиків, 1001, мені здається. І я так хотіла, реально, я так хотіла вже побачити цю частину, ці яскраві кольори, але не вийшло. Не вийшло, тому що не вишивала, а в другий раз тільки 1000 можна було штрафу влупити. Ось я його і вишила, і мені так хотілося продовжувати, я так його і відклала, і знаєте, ну, сумно мені, сумно, бо я хотіла до кінця жовтня, я хотіла 50% зробити. Ще в мене є декілька днів, тому думаю, що я доб'ю. Тут вже 40%, десь 10% буде не також важко зробити. Тому я його дуже-дуже-дуже хочу брати в роботу, мені він подобається. Що я ще зробила? Зробила я, ну, вже цей бек у Дамблдора тут я закінчила, завершила. І розпочала його задню зворотню сторону. Це його оцей тюрбан, я не знаю, як воно називається. Коротше, шапка оця. І волосся. Це все, що я зробила. Тут 500 хрестиків з копійками, і, ну, для СП мені нормально. У мене тільки один процес на пластику, більше я не хочу розпочинати, тому що, ну, я не знаю, якось у мене було, що було багато пластику, я весь час пластик шила, а зараз щось я з нього злізла. Тут трошки додавалося 250 хрестиків, 500 півхрестиків отут, цього кольору, одного кольору я заштопила і все. Зараз вже гра закінчується, тому його брати я не буду. В ближайший час не буду. Так, той набір, через який у мене була депресія. Він мені не подобається, я вже це казала. Мені не подобаються нитки, вони крутяться, вертяться.
Коротше, він навіть подивіться, як він зап'ялений. Це відразу видно, що це не робота моєї мрії. <laughs> Це був сюжет моєї мрії до того, як я відкрила, побачила нитки і помацала цю канву. Не знаю, до канви я вже більш-менш звикла. Вже, мені здається, вона не така, знаєте, ну, таке враження. У мене на початку, перший день, коли я почала її тільки вишивати, мені здавалося, що навіть сусіди чули, як я тою голкою в ті дірки влазю. Ну, там, ну, дуже гучно. А зараз, ну, може, я телевізор ставлю трошки <laughs> погучніше, щоб її не чути, не знаю. Коротше, тут не зрозуміли якісь палки в мене. Тут нашито аж 750 хрестиків. Я не хотіла її зовсім брати. І мені хотілося ці 750 хрестиків кудись в добре діло, знаєте, вкласти, <laughs> а не сюди. І це я вишивала за вчора і за позавчора, мені здається, і ще. Коротше, ще 3 дні по 250 хрестиків. Я її навіть не з пялець не знімала, але зараз я це зроблю з таким великим, я не знаю, удовольствием, <laughs> як то кажуть. Я зніму, складу і заховаю її як намного подальше від себе, бо я на неї реально не хочу дивитися, вона мені не подобається. Може, в мене зміниться якось настрій до неї, може, якось мені треба з цим переспати, хоча я не знаю, скільки разів я вже думала. Ну, може і так, може подумати, що ці нитки такими повинні бути, може, вони мені сподобаються. Не знаю. Поки що ні. Поки що я точно знаю, що я її брати не хочу. Хоча вишивається легко, там такі, ну, просто сиди і штопай. Ну, це я ще не дійшла до цього, покажу. Не дійшла до сюди. От коли я сюди дійду, тут буде дуже весело, бо я бачила, дівчата відшивають. Молодці. Реально їм треба медаль дати <laughs> за відвагу. Бо, може, я не звикла такими нитками вишивати. Я ще не пробувала іншу нову слободу у мене лежить з цими нитками, які там Аврора. Ну, там інші оті тонкі нитки від нової слободи, ще я ними не пробувала вишивати. Кажуть, що дуже гарно вишивається. А тут написано, що це пальміра, це не пальміра, це нормальна СХС, навіть он бумажки не ці етикетки не змінили. Коротше, таке. Сніговики, в яких я на початку тижня казала, що все, вони завершуються, тут тільки 5 тисяч, тут 250 хрестиків прилетіло на них. І все.
Або 500. Ну, коротше, нічого. От оцим кольором я тут трошки повишивала і все. Хочу їх брати, але, бачите, я ж кажу, не так сталося, як гадалося. Гарненько отут у мене вийшло, непогано. Цей рис від Насті Солошенко, паея. У мене тут залишилося тільки дошити оці горошинки і трошки беку. Як я казала, 500 хрестиків я вишила з беком трошки. Дуже реалістично, дуже круто виходить. Мені так подобається, капець, я не знаю, я на неї дивлюся, ну, це прям любов-любовна. Я уявляю, як я буду шити оці помідори, вони такі круті. Я люблю вишивати червоними. Це мені так нещодавно я зрозуміла, що я люблю вишивати червоним. Жовтим я не знаю, чи люблю, чи не люблю. От буду вишивати олію цю з лимоном, потім розкажу. Бо в паеї все ж таки більш не жовті кольори, а такі коричневаті. Але круто. Мені ну прям любов-любовна. Ось ця мені дуже подобається, як вона виходить, дуже реалістично. Я не дивлюся на те, що там скільки кольорів, скільки там одиночок, не одиночок. Це реально бомбова така робота. На видрі я хотіла тільки 500. Оцей видра виграла, це, <laughs> знаєте, кому дати виграшний цей номерок на цьому тижні, то це буде в мене видра. Вона в мене прям 750 на неї. Я вишила, повинно було бути 500, я казала, але тут 750. І залишилося зовсім мало. Трошки добекати отут чорним. Так, цей помаранчевий бек тут є вже. Я вам так скажу, тут я навіть не думала. Я коли бачила, коли дивилася на неї, думаю, ну що тут, ну, три кольори, може, там максимум от всьому. Ні. 10 кольорів. У мене вчора в одній грі випало вишити 10 кольорів, 600 хрестиків 10 кольорами. Я не знаю, як то співпало, що я взяла цю видру. Думаю, ну зараз на ній трошки вишию, потім що... Ні. Отут ви її оцій, я не знаю, що це, паранджі. <laughs> Є 10 кольорів. З блакитним і з білим. Звідси тут є 10. Це, коротше, капець. Вишивалося, я так скажу, не дуже легко. Такими є полосками, дуже, ну, не дуже логічними. Але все нормально. Може, ще тому, що на чорній канві. Не знаю. Закрила я отут тут лоба їй трошки, і цю ж перлину зробила, і от трошки вушка. Мені подобається, що виходить вона така реалістична, це видра від Марії Бровко. Просто, ну, зараз залишиться тут дуже-дуже легко. От її ця частина, дві лапки там у неї, дуже легко це вишивається, тому я якось не Не переживаю з цього приводу, ну вона класна, вона крутюча. Мені вона сподобалася, коли я її побачила в інстаграмі у когось у відшиві, і теж на чорній лінді. Я собі замовила чорну лінду, кажу, це буду копіювати і робити так само. Ну, вона крутецька. Так, ще що я зробила? В мене був старт. У мене був старт на цьому тижні. Ну, старт той, про який я казала, це цей лепрекончик з собачкою, такий собакін, він такий прикольний, я не знаю, він мені так подобається. Коротше, це робота, до якої я сіла і кажу, ну, вишию, що там, скільки, 500 чи скільки. Тут 1600 з копійками я вишила. Ось, блікує світло, я вибачаюся, але у нас, як завжди, темрява на вулиці, тому я з лампою. Ось його, я не очікувала, що це буде. Дивіться, дивіться моя рука і дивіться оця шляпа його. Я в шоці. Я якось дивилася, ну так, я знаю, що скільки треба було відрізати, то це Мурано, я на Мурано вишиваю, колір, я не знаю, який колір, якийсь. Як на мене, він якийсь такий брудний, я не знаю, рожевий брудний чи фіолетовий брудний, та він не фіолетовий, я не знаю. Ну, коротше, він такий якийсь припильоний. Я почала вишивати з чорного, думаю, ну, трошки тут вишию, трошки вниз піду, потім пішла вже вверх. І я коли побачила цей розмір, кажу, ніфіга собі шляпка. Ну, така вона, ну, ось ножниці, дивіться. Це шляпенція. Тут 1631 хрестик. Це 7% від всієї роботи. Я не уявляю, якого розміру <laughs> буде ця собака. У мене трошки, знаєте, так, ну, шок був. Але чорним швидко я все вишила, тому що одним кольором, і, ну, всі знають, що одним кольором шиється все дуже, не треба там міняти, шукати, взяв і штопай собі. Робота класна, мені подобається. Мені подобається дуже малюнок, оцей собакін, цей крокозяблик, що зверху тут сидить, такий крутий. Тут пляшка його, це, напевно, джин, я так думаю. Ну, бо що ще лепрекони можуть пити? Ну, якщо це ірландський лепрекон, то тут повинен бути джин. Так що мені подобається. Ну, такі тут... Я думала, що це все буде мілке, але я бачу, що ніфіга не мілке. Це буде таке громадних розмірів. Ну, в роботі, скільки там в роботі? Чи 8 тисяч чи щось таке. Але мені подобається. Ну, крута. Я люблю такого плану розробки. В мене є ще декілька схожих там на равлику, і я думаю, може ще з цим з індюком взяти. Ну, коротше, вони прикольні. Це таке, що мені, знаєте, дуже-дуже заходить. Ще я казала, обіцяла, що я буду вишивати 1000 на мережці. Так я не хочу знімати зі станка. Єдине, що я зробила, це перетягнула на станок. Оце все з моїх планів. Ну і вишила 500 хрестиків. Не хочу я його знімати. Боже, це в мене зі станком з цим було, це капець. Я півночі прошукала оці штуки. Бо я його склала, я не думала навіть, я не люблю вишивати на станку, я не думала навіть його брати. Але тут не дуже... Коротше, ось ця частина, тут багато півхреста, і це вже кінець. І він закінчується отут. І неможливо його з одного боку на другий, оці пяльця вставляти. Треба, якщо починати звідси, то і вже йти до кінця. Тому я думаю, ну все, перетягну. Ось так виглядає мій Гданськ. На Гданську 71%. Коротше, нашила я на цьому тижні піввідсотка. <laughs> Навіть менше, я думаю. Мені дуже подобається, це моя улюблений мій сюжет. Я вже задивляюся, я ще граю в марафоні, там щось марафон 10 днів. Ну, там таке, вишиваю, що там теж 100-200 хрестиків, але можна і більше, там немає ніяких балів, нічого. Там лотерея після буде, якщо ти всі завдання виконаєш. І от було завдання вчора написати про набір своєї мрії. Я так задумалася, що у мене немає набору моєї мрії. У мене до цього був набір моєї мрії, це був цей Гданськ. Бо я коли побачила на Etsy, що він мені виходив 70 євро, ну, думаю, за 70 євро я можу купити собі два гарних діма, знаєте, на Амазоні. Ну, коротше, щось я думала, думала, потім мені мама його подарувала на 8 березня. І все. І вже набір перестав бути мрією для мене. І після, я думаю, що в мене немає ніякого набору про такий, щоб я прям мріяла-мріяла. Коротше, почала я передивлятися ці сюжети всі з мережки. Думаю, ні, ну щось треба написати. Ну, напевно, ну це не мрія, це, напевно, більше як план. Коли я завершу цей, то я візьму Амстердам. Мені дуже подобається от Амстердам, він такий ночний, дуже гарний, там така цей маленькі такі велосипедики. Ну, він крутий. Я люблю дуже архітектуру, я люблю такі домики всякі вишивати. Не знаю, подивилася я ту мережку з яблунею, Ліля вишиває, дуже гарно у неї виходить, мені дуже подобається. Але щось, ну не знаю, щось в мене не лежить душа до нього. От попередній був, там такий будиночок чи в горах, чи щось таке, чи альпійське щось. От непоганий, але теж мене якось не дуже чіпляє. Коротше, я вирішила, що це буде Амстердам, набор моєї мрії. Ну, я не знаю, наскільки мрії, треба його замовити та й все. Але я його хочу замовити тільки тоді, коли я вишию цей. Це буде для мене як така невеличка винагорода. Ну, я так само зробила майже з Лондоном. Я Лондон відшила, і потім у мене вже почалася оця, я хочу вишивати країни, там якісь, знаєте, якісь ці міста. От Париж мені щось, ну, не дуже. Ну, може, ще не прийшло до нього, не прийшов його час. А от Амстердам мені сподобався. І ось так от. І ще якесь. А, вчора дивилася на Ютубі, дівчинка якась, ну, випала в мене в цьому, в рандомі. Показувала Handmade Expo, цей, що була в Києві. Я дивилася майже всіх блогерів, що там були, бо я хотіла подивитися якісь там новиночки, то сьо. І мені сподобалося у ВДВ цей новорічний семплер. І все. І я поплила, мені його треба тепер. І оце, напевно, <laughs> набір моєї мрії. Треба замовити у Наталки, і мрія моя приїде. Так що, ну, мережку буду просувати. Мені треба її до кінця року, мені її треба закінчити. Тут залишилося 10 тисяч. Що таке 10 тисяч? Ну, це смішно. Залишати на наступний рік я її не буду. От як в цьому, в Dimensions мені залишилося там 25 тисяч, то я навіть, ну, знаєте, навіть у мене немає такого, о, треба його за... Ні, я навіть не хочу й думати, нащо? Щоб я потім оце 1 січня прокинулася і думала, боже, що я його не дошила, я так хотіла. Ні. Я для себе, якщо ставлю якусь ціль, то таку, яку можна виконати. Хоча того року я поставила для себе ціллю закінчити цей Лондон і штопанула 20 тисяч з копійками за 20 днів і нормально себе чухала. Так що все, більше мені нема чого вам показувати. Кажу ж, не вишивун, то такий звір, він мені не сподобався зовсім, він мене перелякав <laughs> навіть трошки. Але так, чекаю я ще на схему. Буде в цьому році, ще будуть старти, не тільки фініші я хочу і старти. Я чекаю на схему від Насті Звєрєвої. Настя.
Сподіваюсь, ти мене чуєш, якщо бачиш, <laughs> якщо дивишся, привіт тобі величезний. І вже буду замовляти всі ниточки і буду чекати на всі свої наборчики, що я придбала у Наташі, і щось буду розпочинати. Я так подумала, що, напевно, після цієї посилки наступна буде аж в січні місяці на моє день народження. І не буду я замовляти дуже багато наборів, але я так завжди кажу і завжди мені щось приїжджає. Тому <laughs> будемо завершувати цей тиждень на от такому гарному Гданську. Мені так він подобається, капець. Але 500 хрестиків для цієї роботи це, ну, це як крапля в морі. Але він гарний. Він такий крутий. Кожен раз я як дивлюсь, а зараз як я його перетягнула на ці п'яльці, на цей станок, чи що воно таке, він мені ще більше подобається. Я зараз бачу його майже весь, і це щось неймовірне. Це, напевно, єдине, чому мені подобається станок, що ти можеш побачити всю картину цільну, а не шматками. І бачиш, ніфіга собі, який красивий сюжет. Сюжетіще. Ну, мережка, що можна сказати? Мережка Dimensions – це два виробника, які просто мене... Ну, я вважаю, що це прям вогонь. Це найкраще, що є для мене, ще раз кажу. Бо дівчатам подобається, я бачу, вишивають дуже багато ланарти. От я дивлюсь, дивлюсь, думаю, може щось замовити. Але ну нічого мені так в серденько в моє не стріляє, знаєте, немає ніякої тої стріли Амура. Купідон щось відвернувся з ланарти від мене. Коротше, щось я вже почала не туди, як завжди. Буду з вами прощатися. Величезне дякую за ваші коментарі. Зустрінемося наступного тижня. Ставте лайки, підписуйтесь. Пока!